Вас вітає проєкт OnlyGuns на телеканалі Трофей за підтримки компанії якої?
Ибис, зброя та полювання.
І, звісно, полігону Купол, який дав нам можливість знімати на цьому чудовому рубежі. І сьогодні в нас друга програма, в якій ми будемо досліджувати халівар, якому вже багато-багато років. А саме, що краще для Home Defense, тобто для захисту оселі і взагалі захисту себе. Карабін типу A R п'ятнадцять, чи який-небудь інший нарізний карабін, чи гладкоствольна рушниця.
Антон вважає, що карабін це набагато краще, але я хочу йому трошки зіпсувати настрій і все ж таки довести, що дробовик кращий для самооборони і має величезний потенціал. Це універсальна зброя. Ну, не буду забігати наперед, поговоримо про це детальніше згодом.
Зрозуміло, що е, чемпіон зі стрільби з рушниці буде вам розказувати про те, яка чудова рушниця і так далі. Я насправді не впевнений, хто виграє в цьому двобої, тому що я не чемпіон в жодному стилі цієї стрільби. Але ж, перший наш тест. Він буде дуже показовий. І магазин в мене в руках не просто так, тому що сюди вміщується, ну, ви самі розумієте, набагато більше набоїв, ніж у рушниці.
<laughs> Але в мене буде картеч, в одному патроні дев'ять картечин, і не дивлячись на те, що в мене влазить всього лише п'ять патронів, в мене буде сорок п'ять вражаючих елементів.
Угу. Угу. А нападників вісім.
Але, щоб урівняти наші шанси, Антон буде робити по два постріли мішень, тому що це рекомендація не кого-небудь, а Ф Б Р. А також у нас дві мішені, по дві мішені будуть стояти близько, ну, бо груповий напад може бути різний, вони можуть стояти поруч.
Ну, ви розумієте, хто тут все-таки має більші шанси, да? Враховуючи, яку кількість речей він намагається зробити, щоб карабіну було важче. Тим не менше, груповий напад, вісім цілей, дистанція метрів п'ятнадцять, десять, двадцять, щось таке близько, так?
п'ятнадцять. Да.
І побачимо, хто буде ефективніший. Тобто зафіксуємо влучання і зафіксуємо час, який знадобився на те, щоб вивести з ладу всіх нападників. Для мене це два влучання, а для тебе це скільки?
Так. Теж два влучання. Давай теж два влучання.
А, два влучання теж.
<laughs> Картечі.
Добре, поїхали. Ну, я готовий, вони, вони вже нападають, Віталік. Давай, давай команду до нападу і поїхали.
Стрілець готовий?
Так.
Груповий напад. вісім мішеней. Увага!
А, набої!
Набой! <laughs>
Закінчились. Що таке?
Ось тобі і ар п'ятнадцять, ось тобі, ось тобі і карабін.
Типу, в тебе такого статись не може.
Е, побачимо, побачимо.
Побачимо зараз. Ну що, пішли?
Час тринадцять дев'яносто п'ять. Влучання, дивимось. Я звідси бачу, всі є.
Ну, влучив?
Влучив, два влучання, все добре.
Не треба коментувати там куди, там оце.
Куди? Ні, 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 все нормально. Головне, що є два влучання. Є влучання.
Влучання.
Розкидав, але є влучання.
Влучання. Влучання.
Тут гарно. Тут трошки розкидав, є влучання, є влучання.
Влучання. Влучання. Дивись, як гарно, поряд, тільки збоку.
Да, гарно, гарно. <laughs> І тут є два влучання.
І це в мене якраз при переході на, між цими двома проблема виникла, так?
Так, так.
Ну що ж, це життя.
Ох, карабіни ненадійні, не те, що рушниці.
До речі, ще набої залишилось. Зараз подивимось на тебе. І, і що? І скільки?
сорок п'ять. <laughs>
А, ти кожну, кожну шротину рахуєш, да?
Конечно.
Ну-ну, ну-ну.
Так.
Так. А що ти це ти в плечі?
Добре.
У мене...
Вона же ж самооборона.
Ну да. І на запобіжнику, да?
Конечно.
Добре. Стрілець готовий?
Готовий.
Увага! Угу. Ну ось от ці два вже добігли до тебе і, і, і ножами тебе штрикають. Штрикають ножами, дають підсрачники. Так. Це твій час, да? тринадцять шістнадцять?
Так.
А в мене скільки було?
Трошки більше. тринадцять дев'яносто п'ять.
Ну,
Гарно.
типу, да, очевидно. Ну, тут теж. І тут. До речі, ти, як і планував, один постріл?
На жаль, ні. Тут я забув, що я хотів зробити один постріл всього лише.
Ой!
Так.
Ой! А щось і сталося?
Тут, <laughs> тут я зробив постріл між мішені і сподівався, що влучить сюди дві картечини. Але бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Десь тут шість, сім, вісім, дев'ять.
Угу. Угу. Так, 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 так. Ну, одна мішень, мінус мішень.
Так що в одну мішеньку у мене лише одне влучання читерське. Ну, тут все зрозуміло.
Влучання. І тут влучання.
І тут все зрозуміло.
Так, ну добре. І що ми з цього, який ми робимо висновок?
А, що час у нас вийшов приблизно однаковий, в мене трошки швидший за рахунок того, що я читерив, а в тебе була затримка. Але одна мішень в мене лише поранена, а не вбита.
Тобто груповий напад в нас виграє.
Нічия, я вважаю.
Нічия, ти вважаєш.
Ну так, я ж швидший був.
Стоп, я всіх нападників вразив.
Але я був швидший.
Е, яка...
І він поранений.
Він би до тебе доповз. Все-таки один нуль на користь карабіну.
А ви самі зробите висновки і напишете в коментарях.
Очевидно. Ну, да, особливо, коли подивитесь це по телевізору. <laughs> Отже, вправа номер два. Це класична історія про нападника і заручника. Тобто маємо заручників попереду, якими прикриваються два нападники. Скільки пострілів?
По два влучання, але я, мабуть, піду перекручучок, бо в мене циліндр стоїть, я поставлю щось е, більш підходяще.
Ти вважаєш, це, ну, взагалі має сенс в житті, от, от це все? Типу, більш під... Зараз, хлопці, чекайте, я піду перекручу. Ну, це ж не об'єктивно, геть.
Е, добре.
Я нічого не перекручу.
Згоден, згоден. Тоді я просто використаю інший картечний патрончик. Це ж схоже на реальність. Я можу мати з собою кілька видів патронів.
Типу, стійте зараз.
Ну чому?
Викидаєш ті набої, споряджаєш, які потрібні для заручника, да? Це не спорт, це життя.
Е,
Ну, майже.
або я одразу чомусь зарядив такі патрони. Могло таке стати?
Добре, тобі пощастило. Але ви, да, все зрозуміли. Тобто читінг продовжується. Будь-які спроби е, виграти. Тим не менш, заручники, нападники. Трішки три слова буквально про зброю, яка в нас сьогодні, тому що це важливо. Це, по суті, типова арка. Це берса, шістнадцятидюймовий ствол, арка, яких дуже багато в продажі, дуже схожа на всіх інших. Тобто класична ситуація, яка у вас може бути вдома. Саме ось такий карабін. А в тебе щось трошки більш екзотичне.
Так, це не класичний дробовик, це один з таких найкрутіших топових дробовиків Breda бі дванадцять ай Т чотири. Тобто це вже тактичний дробовик, тут ствол довжиною вісімнадцять з половиною дюймів, тут є портування для зменшення підкидання ствола, рушниця напівавтоматична, має пістолетну рукоятку, збільшені органи керування, тобто все зроблено для зручності стрільця.
Ну, тобто, знову ж таки, читінг. Тим не менш, в нас в обох відкриті прицільні, як бачите. Звісно, коліматори би підвищили б, напевно, ефективність обох збройових систем, але ми урівняли їх таким чином сьогодні. Тож, поїхали.
Ну що, стрілець готовий?
Ну, типу того.
Увага! Розрядити зброю показати.
І час шість секунд рівно.
Ну, я взагалі, чесно кажучи, намагався нікуди не поспішати. Тут, тут, тут очевидний був вибір, бо вони зливаються і, ну, реально лячно влучити, ну, не туди, куди треба.
Хірургічна купність, влучність. Ага. Тут прям в голову два влучання.
А тут я трішки вирішив попонтуватись, бо голова стирчала, тому.
О! Ну, а зараз я теж туди стрільну.
Але ж карабін, бачиш, точність, повторюваність. І ще набоїв скільки, дивись.
Дивись, яка зараз буде потужність.
Я впевнений. Ох, не заздрю я заручникам чомусь. Ах, але ем, ти готовий? А можна спокійніше в якусь позу?
Думаю, так.
Ну, в кінці кінців.
Ну я ж самооборона, я готовий.
Добре.
Я там уявив, що ти один з заручників.
Увага! Ой!
Розряджаюсь.
А що це в ньому за така в заручнику?
То контейнер.
А, кон...
Нічого страшного.
Нічого страшного.
Пластиковий, пластиковий контейнер.
М.
Бачиш, навіть картон він так трошки зачепив.
М.
Так, а час?
Дві сорок чотири.
два сорок чотири. Щось, щось якось ти на вповільненій зйомці, мабуть, стріляв.
Ну, нічого, що в мене в два рази більше пострілів.
А нічого, що в мене стільки ж більше влучань, ніж у тебе.
Що? Ну, час, в тебе одне натискання на спуск, а в мене...
Так, дивіться, ну це контейнер, щоб ви просто розуміли, це пластиковий стаканчик, ну синець буде.
Ага. Тобто, не боляче.
Не боляче.
Геть не боляче.
А тут дивимось, три влучання. Три, не два навіть.
Угу.
Далі, голова. Хто там понтувався? Карабінщики?
Ні, ну красиво. Треба визнати, треба визнати, що красиво.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість влучань.
Але для чистоти експерименту зараз Віталій спорядить в рушницю звичайну картеч, якою він стріляв до цього. І ми подивимось, що буде. Ну, а тепер справжній тест. Стрілець готовий?
Ну, як ви бачите, карабінщики не вміють програвати.
Увага!
Чекай, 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 я не готовий.
А що таке?
Я ж маю подумати про життя.
Ага. Стрілець готовий?
Готовий.
Увага! Ну, добре. Час той самий, фактично, там трошечки швидше.
Подивимось. <laughs> Ну, як ви бачите, наш заручничок цілий, бо я уявляв там Антона. А в поганих хлопцях у нас знову купа дірок.
А куди ти цілився, скажи чесно?
Друзі, щоб бути чесними, я скажу просто, що я дуже багато стріляю на змаганнях картечі, у нас дуже багато штрафних мішеней.
Сюди?
Тому я плюс-мінус бачив осип картечі на минулих мішенях, і я цілився ось десь сюди.
Читінг. Читінг.
Ні, ну тут, тут тобі реально трошки пощастило, мені здається.
Ну, я цілився над плечем.
Отак, да?
Ну, не так, ось десь сюди.
Угу.
Тобто, якщо ви хочете стріляти картечю, ви зна- маєте знати осип своїх патронів.
Ну добре, а якщо серйозно, ти, ти радиш чим споряджати от свою рушницю для, для цих задач взагалі? Не тільки для однієї вправи, а загалом. Що це? Картеч? Звичайно, правильно?
<clears throat> Дивіться, я б стріляв би картечю. Тобто, якщо ми говоримо про самооборону, це картеч. Але якби тут хтось стояв би з людей, які просто проходили поруч, і я боявся його зачепити, звісно, що я б не стріляв би картечю. Я змінив би, мабуть, на кулю і вже потім пробував стріляти. В лотерею з живими людьми б я б не грав.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, е, в мене було вдвічі більше пострілів. Ти був швидший, очевидно. Ми обидва влучили. Нічия чи теж неправда?
Ну, я думаю, що тут один-один, якщо ти хочеш.
Нічия. Ні, чи в твою пользу?
<laughs> В мою пользу, звісно.
Чому?
Як? Я ж зробив швидше, е, заручники живі, поганці мертві.
Самі,
Причому зробив це два рази.
самі вирішуйте, хто в цій вправі переміг.
А ми поїхали далі.
Ми вирішили розширити тест з заручником, тому що дистанція була, ну, дуже коротка. Ми її вирішили збільшити, і Віталій сказав, що ну, в житті він би, якщо б і стріляв таке, то стріляв би кулею.
Тому я взяв кулю зала. І зараз ми спробуємо з Антоном постріляти кулею по мішеням поруч з заручником з дистанції тут десь скільки у нас метрів?
Метрів двадцять п'ять.
Так.
Метрів двадцять п'ять. Але е, влучати треба в голову.
В голову.
Так.
Але в тебе два рази, як завжди, в мене один, бо в мене ось така болванка летить вагою тридцять два грами.
А в мене маленька куля п'ятдесят п'ять грейн від ес те ес. Що ж, поїхали.
Поїхали. Стрілець готовий?
Готовий.
Увага! Якщо закінчив, розрядити зброю, показати. Час п'ять дев'яносто п'ять. Подивимось влучання.
От щось я не впевнений зараз.
Я бачу. Ну що ж,
Я був не впевнений от саме з цією мішенню, тому що коли цілишся з відкритих, зливається разом і, ну, не впевнений. Тобто в житті, якщо б от таке сталося, що, ну, шанси невеликі, але тим не менш, я би не, ну, я б не спромігся зробити цей постріл, маючи просто відкриті. Серйозно.
ти взяв би з собою високоточну гвинтівку і вже з неї.
Ні. Ну, маючи тільки там коліматор чи оптику, де можна от чітко навестись, куди саме треба, от тільки тоді я б стріляв.
І тут вони статичні. Тобто такого не буває.
І тут вони статичні. І, да, і тут вони статичні. Ну, тобто, таке.
Тут дуже гарні влучання.
Тут голову було видно краще, і цілитись було просто, ну, впевненіше, легше.
Ну що ж, подивимось тепер, що я зможу зробити в цій ситуації.
Ну, ти, звісно, будеш швидший.
<laughs>
Бачу, що ти готовий.
Завжди готовий.
Увага! О! Ну, красиво.
<laughs>
Красиво. Другий постріл був прям красивий. Пішли дивитись.
Пішли. Час?
чотири двадцять три. Якось повільно для тебе.
Ну, я просто боявся дуже влучити в заручника.
Що таке? Хвилювався?
<laughs>
Розумію, розумію.
Тому перший постріл я взяв поправочку занадто велику.
Ні, ну, слухай, е, тут красиво все одно. Зарахуй, йому просто голову б відірвало, знаєш.
Тут краще всього.
Тут прям браво, браво. Ну, тобто, як бачите, хороша рушниця з хорошим набоєм. До речі, що це за куля була?
Це була зала Express Line, дуже класна куля, дуже купна. Хоча віддача у неї така потужна, тому що вона призначена для полювання, це не спортивний патрон. Але
Але результат, ну, досить наочний. Як бачите, на такій дистанції паритет в влучності, назвемо це так, між карабіном і рушницею, ну, по суті, можна сказати, однаковий. Ти був трохи швидший, тому що все-таки два постріли. Ну, тут нічия.
тут, тут було три постріли.
Ну, так, добре, три постріли.
І, до речі, ти сказав, хороша рушниця, хороший патрон, а і непоганий стрілець, скажімо.
Спортсмени, спортсмени це просто, ну, от я не знаю, в високоточці такого нема.
<laughs>
Ну, нема цього, от, от щоки надувати.
Та ви лежите собі там, я не знаю, мені здається інколи, що ви заснули, а потім бабах.
Да, да. Да, да, да. Саме так. Саме так ми робимо. Зате ми скромні, розумієш? І чесні.
Ну, не скажеш, не скажеш.
І точні, трясця.
Коли біля кожного ви ставите лабрадар і так на нього спираєтесь.
Ха, він знає, що таке лабрадар. Ну добре, до наступної вправи.
Поїхали.
Віталік, а яка в тебе рука улюблена? В сенсі робоча.
Улюблена
В сенсі, ти теж правша.
справа. Так.
Наступний тест вигадав він. Типу поранення, одна рука. Зброя лежить на столі. У мене магазин з набоями поряд, у нього два набої поряд. Два постріли треба зробити, використовуючи тільки одну руку.
Ну, я хотів взагалі, щоб Антон споряджав магазин однією рукою, але він трошки з цього приводу був проти, тому ми вирішили, що хай вже магазин буде заряджений. Дамо фору карабінщикам.
Дякую. Поїхали.
Ну що ж, пане шановний стрілець,
Зауважте, я жодного разу це не тренував. Просто для протоколу. Я готовий. В сенсі ні.
у тебе поранена ліва рука, дві мішені.
Я в курсі.
Стрілець. Стрілець готовий?
Так.
Увага!
Ну, досить непогано. Розряджаємо. І час дев'ятнадцять п'ятдесят три.
Однорукий Антон. Пішли подивимось, чи я взагалі влучив.
Пішли.
Ну, звісно, я влучив. Я ж не міг не влучити, правда?
По два влучання. Ну, досить добре. Мене здивувала твоя винахідливість.
А уявляєш, якщо б я то робив лівою?
<laughs> Було б не дев'ятнадцять, а було б десять. Ні, навіть на змаганнях з практичної стрільби я ніколи цього не робив.
Ну що ж, руку за спину, будь ласка. Увага!
О, є.
І все одно трясся швидше за мене. вісімнадцять п'ятдесят.
Але ти бачив, що це було таке? Чому я досі однією рукою все роблю? Звик уже.
Я не знаю. Ні, ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Та не рахуй.
Тут я вже, чесно скажу, наздоганяв час, тому пішло трошки в сторону, але я думаю, що це не спасло нашого нападника.
Ні, ну залік, залік. Красиво. Ні, не красиво. <laughs> Не красиво. Самі вирішуйте, хто в цьому двобої переміг, тому що, знову ж таки, в мене вдвічі більше пострілів. Тим не менш,
Але в чергове дробовик виявився швидше, ефективніше і потужніше.
і останній тест.
Він щось проти.
Кінетична енергія. Плита з нашої минулої серії, ви її пам'ятаєте. Я думаю, всім очевидно, хто тут виграє, але ми хочемо це показати, щоб це було наочно. Тому,
Бо тридцять два грами свинцю – це тридцять два грами свинцю і купа джоулів. Тому подивимось, як це буде красиво.
скільки пострілів в мене є?
Я думаю, залишаємось. Два постріли в тебе, один в мене.
Ну, добре, поїхали. Отже, кінетична енергія. Кінетична енергія в нас, як відомо, в першій серії ми вам ще про це казали, але повторюю. Це вага снаряду, швидкість і ефект відповідний. Ми маємо типову п'ятдесят п'ять грейн кулю двісті двадцять третього калібру від ес те ес.
І типову кулю дванадцятого калібру, тридцять два грама.
Зала. тридцять два грами. Тобто, фактично, це там три з чимось грами, це тридцять два грами. Тобто, вага тут в десять разів умовно менша, при цьому швидкість там дев'ятсот плюс метрів на секунду. Тут швидкість чотириста.
чотириста плюс.
Тобто в десять разів легша, але тільки в два рази швидше. Тобто шансів показати хоч якийсь результат двісті двадцять третього тут просто немає. Але для наочності стріляємо. І нарешті без таймеру.
О! Ну, відірвало скотч. Тобто удар був досить такий істотний.
Ні, ну там же ж нема протиуламкового захисту. Тому... Але як бачиш, він цілий, навіть звідси видно. Пішли подивимось, але з очевидних ефектів е- рука опустилась.
Пішли.
І його посікло уламками, теж досить наочно, що відбувається при цьому.
Так, живіт, навіть рука.
Ось, здається, да, це влучання.
Схоже на те.
Тут є невеличка вм'ятинка, ну та й все. Тобто якогось очевидного ефекту кінетичної енергії ми не бачимо. Ну а зараз ми приліпимо її знову, і буде постріл кулею дванадцятого калібра, і ви побачите різницю, я вас запевняю.
Ну що ж, а зараз ми подивимося, що таке дійсно потужність.
Головне — це вміння. Що сталося?
Запобіжничок.
А.
Бабу!
Навіть, навіть руки, р-, руки відпали.
Ногами догори. Ха-ха. Ти бачиш, що творить дробовик?
Ну, наочний ефект кількості кінетичної енергії. Зауважте, ви бачите, як він стояв. Тим не менш, завалився назад.
Ого!
Ось влучання.
Дробовик збиває з ніг
І фактично плита знаходиться вже всередині нашого, ну, досить твердого, як ви бачите, манекену.
всередині. Тобто ось ця кінетична енергія просто проломила манекен.
Проломила манекен, плита геометрію особливо не змінила.
Ну, тобто видно влучання. І я нагадаю, що це була звичайна свинцева куля. Якщо в минулій серії ми стріляли сталевою, монолітом, то тут звичайна свинцева куля, і ви бачите, що енергії кінетичної тут дуже багато.
Взагалі, ну тут визнаю просто от стовідсотково перемога дробовика, тут взагалі без варіантів.
Це
Ну, проти лома нема прийома.
витягнув Джокера з колоди.
Типу того.
<laughs>
Ну що ж, підсумки. Як на мене, немає очевидного переможця, він вважає по-іншому, звісно. Але у обох платформ на цих дистанціях, умовно дистанціях самооборони, ми розуміємо, що навіть двадцять п'ять метрів це насправді вже, ну, занадто далеко. Але враховуючи ситуацію в нашій країні, ми всі розуміємо нюанси, про які ми говоримо. І те, і те виявилось ефективним, правда?
Насправді, я думаю, що тут і не може бути переможця. В мене теж є A R п'ятнадцять, ну, а Антона є дробовик. Тому кожна зброя має свої переваги, свої недоліки. А я лише хотів, щоб власники дробовиків теж зрозуміли, що ця <laughs> зброя потужна, універсальна, і ми не торкнулися ще дуже багатьох е, тем.
Не комплексували.
Наприклад, вартість боєприпасу, універсальність зброї, е, те, що тут є і шріт, і куля, і картеч. Тобто, насправді, ми лише почали цю розмову і можемо так тестувати довго, довго і довго.
Так, так. Або ми могли відійти на сто метрів, і на цьому все для дробовика б закінчилось.
І так кожного разу казав.
Тому дякуємо, що дивились нас на телеканалі Трофей, а також на YouTube-каналі Ибис Зброя та полювання. Також дякуємо Куполу за те, що дав нам можливість тут знімати. Також ви можете знайти наш YouTube-канал по цьому кю ар-коду. Дякуємо, що дивились.
До зустрічі!